Нідерланди хочуть оплатити танки «Leopard» для відправки в Україну в межах коаліції європейських союзників і НАТО. Ми всі чекаємо почути позицію Німеччини щодо цього, але я прихильник того, щоб спробувати знайти рішення і відправити танки в Україну, розповіла міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Польща та Фінляндія також готові відправити в Україну танки «Leopard». Однак на це необхідно дозвіл Берліну, пише Блумберг. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що в передачі танків М1 «Абрамс» для України наразі просто немає сенсу. А от відмову Німеччини надати танки «Абрамс» Сінгх прокоментувала так: зрештою, це рішення Німеччини. Це їхнє суверенне рішення щодо того, яку допомогу з безпеки вони нададуть. Тому ми не зможемо з ними про це говорити, передає УНІАН. Очільник військового комітету НАТО Роб Бауер вважає, що Російська Федерація становитиме світу небезпеку навіть після поразки в Україні. Загальне переконання полягає в тому, що росіяни відновлять те, що вони мали. Вони також зроблять висновки з цього конфлікту і намагатимуться поліпшити те, що вони мали, пише Рейтерс. Тож Бауер закликав аналітиків Альянсу швидше оцінити можливості Російської Федерації.